Так, ось включився і вже видно реальне споживання. шістсот п'ятдесят ватт. Це зараз підключений кондиціонер показує, що вистачить орієнтовно на одну годину п'ятнадцять хвилин. Так. І ось кондюк. Ну да, прохолодно. сімнадцять градусів. Тут не видно, засвічує. Але класно, дує прохолодно. Ну, на одну годину це, на жаль, дуже мало. От запустив кулера. Ну, але сам факт, що він його, в принципі, запускає без проблем і працює.